Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Справді є дуже багато різних сигналів, повідомлень із району Соледара і Бахмута, і там вже американські інститути вийшли зі своєю аналітикою, зі своїми заявами стосовно того, що ж там біля Соледара відбувається. В І С В, зокрема, заявили про те, що Соледар росіяни швидше за все зайняли. Така, така звучить формулювання. Ймовірно, так? І С В – це улюблене слово аналітиків Інституту дослідження війни. Ймовірно. От воно і в цьому звіті присутнє. Власне, Росія, ймовірно, захопила Соледар, пишуть аналітики Інституту вивчення війни, аналізуючи ті відеокадри, фото, різноманітні інсайдерські повідомлення із району Соледара. Ну, ще вчора ми розуміли, що виглядає так, що ситуація складається нібито на, на користь, власне, окупантів. Поки що в них є там перевага, в них є ініціатива, в них є просування з кількох сторін. Наші ж війська відійшли на позиції на захід від Соледара, і бої тривали саме на, на західних околицях міста Соледар вчора. Однак є от різні сьогодні абсолютно зустрічні, я би сказав, повідомлення. Ті телеграм-канали, які там пов'язують з Офісом президента, з Банкової, вони кажуть, що там насправді І С В не зовсім коректно ситуацію висвітлює і що ситуація в Соледарі далеко не така, як її там описують. Зрештою, ми маємо карту, на яку ми можемо орієнтуватися, і це для нас е- карта від Deep State, джерело, яке нас рідко коли підводить. Так, вона може не відображати ситуацію актуальну на цю хвилину, але те, що, от, власне кажучи, на момент оновлення, на ніч з дванадцятого на тринадцяте січня ми можемо бачити, що відбувається біля Соледара. І виглядає так, що основна частина міста, вона, бачимо, позначена тут червоним або таким рожевим кольором, а це присутність росіян. Я відмотаю таймер на учора, щоб ми розуміли, як ситуація вчора виглядала. Було не підтверджено цю сіру зону в центрі Соледара, в районі Юрчиної гори, це є північ міста. Тут спальні райони, такі п'ятиповерхівки, які часто з'являються в різних кадрах боїв вуличних Соледара. І ось ця зелена пляма – це Юрчина гора і амбулаторія. Росіяни стверджували, вагнерівці там і інші їхні формування, що вони дійшли до цієї амбулаторії. Відповідно, з міста залишалася одна дорога, вихід, відповідно, з цього мішка, який в Соледарі формувався. Вочевидь, що українські війська, з того, що ми знаємо, читаємо, вийшли з цієї, от, власне, з цієї території, з цієї ділянки ще раніше, щоб тут не сформувалося оточення, і це цілком розумний був би хід, щоб зберегти якомога більше життів наших військових. Таким чином, бої зараз розгортаються, повернемо карту на поточний момент, бої зараз розгортаються на захід від основної частини Соледара, це передмістя Соледара, і це села Благодатне, Краснополівка і залізнична станція Сіль. Це якщо коротко характеризувати ситуацію, яка в Соледарі зараз актуальна, так, що там відбувається. На південь від Соледара у нас є декілька населених пунктів, які важливі з логістичної точки зору. Красна Гора і Парасковіївка, тут перехрестя, власне, на Бахмут. І за цей район йдуть бої, росіяни наступають з боку Підгороднього. Їм важливо ж не самий Соледар зайняти, вони хочуть відрізати Бахмут від постачання, з різних боків відрізати дороги. Тому важливим районом зараз буде Красна Гора, Парасковіївка. Тут є наші укріплення, укріпрайони, є річка Бахмутка, є залізниця, яка тут проходить і може бути оборонною межею. Тому, власне, весь акцент зараз буде і на цей район, який потрібно зараз обороняти від зазіхань ворога. Ну, це я вже захопився картою, але в мене таке буває, це якби професійна деформація. Ми до карти повернемося сьогодні обов'язково під час огляду карти бойових дій. Ну, а зараз трошки оперативної інформації, що в нас відбувалося і загалом на фронті, і на інших ділянках прифронтових. Крім, до речі, крім Соледара, мушу ще до карти повернутися коротко. Крім Соледара, в нас у зведенні Генштабу і на мапі DeepState є повідомлення щодо Запорізького напрямку. Це межа між Донеччиною і Запорізьким напрямком. А це, власне кажучи, так, це навіть трошки у нас західніше. Це Дорожнянка і Мирне, два села. Ось тут, які, де було зафіксовано просування так само росіян. Тобто Запорізький напрямок у нас активізувався. Це, що ми всі розуміли, між Оріховим і Гуляйполем. Відрізок, так, Дорожнянка, Мирне. Тут були бої, спроби наступів росіян в попередні кілька днів, впродовж цього тижня. І зараз ми бачимо, на мапі відбулася зміна, тобто так само не забуваємо зараз про наш південь, тому що там ситуація така нагнітається, активізується з обох сторін, там накопичують резерви обидві сторони. І ми всі розуміємо важливість цієї ділянки фронту, цього району, Пологи, Оріхів, Гуляйполе, Василівка, ну і окуповані Токмак, Мелітополь. Це все дуже важливо у тому контексті, що нам потрібно звільняти наш південь, наше Приазов'я. От, тим часом росіяни продовжували обстрілювати Херсон цієї ночі, там були прильоти, в Херсоні було неспокійно впродовж, от, власне, ночі там були вибухи, орієнтовно в районі півночі були вибухи, а потім за п'ятнадцять перша знову повторилися ці вибухи. Знаємо, що росіяни накривали в тому числі об'єкти медичної інфраструктури. В Херсоні пологовий будинок страждав від обстрілів попередні декілька днів. Деталі щодо обстрілів цієї ночі ми трохи згодом, за декілька хвилин розпитаємо у нашого співрозмовника, власне, з Херсонщини. Цю тему продовжимо.